Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято 29 липня, народні прикмети та традиції. Щоб бути сильними і здоровими в цей день, потрібно притулитися до стовбура калини. Калинник – вельми нестандартне свято, яке припадає на 29 липня. Пов'язане зі святим мучеником, який вибрав смерть замість зречення від віри, і популярною ягодою, шанованою нашими предками. Первісна назва свята – День Калинника, пов'язана з ім'ям одного з святих мучеників – Калініка Кілікії, жив в 3-4 століттях. Оскільки ім'я проповідника дуже схоже на назву добре відомої ягоди, яка до того ж встигає до цього часу, то калинник став ще й святом калини. Калину наші предки вважали символом чистої непорочної краси, а гіркий смак ягід символізував гірку долю дівчини, відданої заміж без любові. Дівчата, щоб бути красивими та молодими, вмивалися сьогодні соком калини. З калини селянки варили киселі, компоти, товкли її з медом, робили мармелад, змішуючи з яблучним пюре. Калинниками називали пироги з гіркою ягодою. Володимир Даль так описує їх приготування. Пучок калини заверне в житнє тісто господиня пиріжком. Розправить, запеленає сухим капустяним листом і на деко. В піч, на вільний дух, нехай потомиться і засмажиться. А як хлібом потягне, як запахне ласощами, відкривай заслінку, виймай готові калинники. Лист капустяний отрясеться, і ось він пиріг з калиною з лісовим духом. Жінки зранку відправлялися ягоди збирати. Потім з медом їх товкли і готували з такою начинкою смачну випічку. Дівчата незаміжні, щоб красивішими стати і до молодості добратись і надовго її зберегти, вранці з ягід калини віджимали сік і вмивали ним обличчя. А щоб сили здоров'я на цілий рік набратися, люди обов'язково йшли до дерева калини і щільно притискались до його стовбура всім тілом. Категорично заборонено сьогодні зрізати або рубати гілки калини. В іншому разі можна накликати нещастя на своє сімейство. Вже чітко відчувається наближення осені. Пернаті не співають, зграї збираються і готуються до відправлення в теплі краї. До цього періоду стандартно починалися перші нічні та ранкові заморозки. Тому більшість господинь молилися святому старцю про збереження врожаю. Ті, у кого в запасі було побільше грошей, зверталися до послуг знахарів. Відуни читали спеціальні змови, що передаються від батьків до дітей. Збирали трави і створювали з них обереги на високу врожайність і здоров'я худоби.
Зазвичай такі збори вішали в самому хліві або загоні над внутрішньою стороною дверей, або по чотирьох кутах. Проводжали цей день вечірніми посиденьками за вечерею. Що не можна робити сьогодні? Згідно з віруваннями і народними традиціями українців, сьогодні бажано не робити таке: працювати на городі чи полі, сваритися чи лихословити, в'язати, шити або вишивати, бажати комусь зла. Також не рекомендується займатися будь-якими фінансовими справами до обіду, особливо купівлею або продажем нерухомості. Вважається, що це може призвести до проблеми з грошима. Якщо ви втомилися від самотності, то сьогодні можна від неї позбутися. Обряд зі стиглими яблуками. Цей ритуал треба провести дівчатам, які вже довгий час з хлопцями зустрічаються, але ніяк не отримують пропозицію руки і серця. Потрібно з різних дерев зірвати два яблука. Це обов'язкова умова не купувати фрукти, а зривати самим. Вночі, як тільки на небі з'явиться місяць, поріжте яблука невеликими скибочками і змішайте в якійсь посудині. Зверху медом полийте і поставте на підвіконня таким чином, щоб яблука добре освітлювались місячним світлом. Вимовте замовний текст. Як ці два яблучка з різних дерев воєдино воз'єднались, так і ми з моїм улюбленим завжди будемо разом. Життя наше буде таким же солодким, як мед. Яблука нічим не прикривайте, нехай постоять на підвіконні до ранку. На наступний день спечіть з ними пиріг і хлопця нагодуйте. Незабаром він запропонує вам стати його дружиною. Не беріться сьогодні за будь-які питання, що стосуються грошей. Традиції та обряди. Рослина символізувала чистоту і непорочну красу, а також страждання дівчат, які заміж вийшли без любові. На калинника селяни моляться про збереження врожаю. У багатьох містах і селах свято відзначали приготуванням пиріжків, пирогів, желе, пастили, мармеладу, компотів, киселів та інших смаколиків з використанням калини. Вважалося, що рослина, розміщена в кутах будинку, захистить сім'ю від нечистої сили і горя. Погане поводження з калиною розцінювалося як ганебна дія. Прикладений до серця калиновий букет зменшує біль від нерозділеного кохання. Прикмети. Рясний урожай ягід і горіхів з одночасним дефіцитом грибів – провісник сніжної та холодної зими. Озеленення дозрілого вівця обіцяє дощову осінь. Якщо вранці туман, то добре вродить овес і ячмінь. Відсутність заморозків на калинник запобіжить морози і до 5 вересня. Народжені в калинів день будуть витривалі, горді і багато чого досягнуть. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анатолій, Олексій, Данило, Костянтин, Кузьма, Михайло, Микола, Богдана, Серафима. До зустрічі в нових відео!